Всім вітання, дорогі мої глядачі! Ви на каналі Єлена Холланд 5 Українці за кордоном. Ми знаходимося в Нідерландах. І я вам сьогодні хочу розповісти про деякі новини, які сталися в Нідерландах останніми днями. В Нідерландах все-таки ухвалили законопроект про надання притулку. А що це за такий законопроект, ми з вами зараз прочитаємо в джерелі. Парламент Нідерландів ухвалив законопроект, який обмежує права шукачів притулку. 4 липня 2025 року Нижня палата парламенту Нідерландів ухвалила два законопроекти, що значно посилюють правила щодо мігрантів, які шукають притулку. Це рішення викликало суперечки навіть серед деяких депутатів, які побоювалися, що закон може криміналізувати надання гуманітарної допомоги нелегальним мігрантам. Основні зміни. Тимчасовий дозвіл на проживання скорочено з 3 до 5 років. Видача нових дозволів на притулок призупиняється на невизначений термін. Обмежено воз'єднання сімей для осіб, які вже отримали статус біженця. Це стосується тих, хто подався на статус біженця. У червні коаліція розпалася після 11 місяців роботи. Очікується, що міграційне питання стане головною темою на позачергових парламентських виборах, призначених на 29 жовтня. Ось, друзі, так. Це було останнє засідання парламенту перед літніми канікулами. Верхня палата повернеться до розгляду закону після відпустки. І наступна новина, друзі, яка стосується українців з тимчасовим захистом, які проживають на локаціях. Міністерка в справах притулку Мона Кейзер подвоює власний внесок для українських біженців. Міністерка у справах притулку та міграції Мона Кайзер більш ніж удвічі збільшує розмір власного внеску для українських біженців, які мають достатній дохід. Нині самотній українець сплачує 105 євро на місяць, але з жовтня ця сума зросте до 244 євро. Підвищення власного внеску спрямоване на покриття експлуатаційних витрат притулків, таких як газ, вода та електроенергія, пояснює Кейзер. За її словами, цей захід покликаний зменшити різницю між шукачами притулку та українськими біженцями. Ось так, друзі. Те, що нам говорили, так і відбувається. Нас стараються всіх перевести на ті ж самі умови, на яких живуть нідерландці. Щоб ми ставали більш самостійними, хто зможе це зробити, зможе залишитися в Нідерландах. Працюючі біженці з охопленої війною України, які проживають на локаціях з харчуванням, повинні додатково сплачувати 252 євро, те, що у нас зараз відбувається на локації. Ця сума не зросте. Таким чином, загальні максимальні витрати для сім'ї з двома дітьми становитимуть 993 євро на місяць. Платять тільки дорослі.
Ось так, друзі. Значить, українці, які проживають на локаціях з харчуванням, платять 357 євро зі своєї зарплати за проживання і за харчування. А ця сума за проживання збільшиться до 244 євро, і порахуйте самі, скільки треба буде платити, майже 500 євро за проживання і за харчування. Ось, друзі, такі новини, треба бути готовими до них, і їх збираються ввести з 1 жовтня 2025 року.
Друзі, а я вам щиро вдячна за увагу до мого каналу, що ви підтримуєте мій канал, за ваші вподобайки, за коментарі, за підписки. Я вам всім бажаю гарних новин, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі.